Ви також причетні до того всього. Ви з ним приймали рішення на закупівлю тих фур, тих тракторів. Розумієте? Отих швидких медичних допомог. Це буде справа порушена точно, бо всі винні покарані. Це справа часу. Розслідування буде не одне, зрозумійте. Нам потрібно зараз позбутися цієї ганьби. І від вас залежить це все. Досить цих всіх скандалів і цього цинізму. Кожен встає і ложить руку на серце, коли гімн грає. Як ви боретеся? Що ви доказуєте? Що зараз міський голова на лаві підсудних за корупцію, в кого він вкрав гроші? В громади наші гроші мали піти на З С У. Хлопцям, які віддають своє життя за нас всіх, за наших дітей, за наше майбутнє. І що ми натомість маємо? Далі будемо покривати це все і сміятися, посміхатися. Цей цинізм зашкалює вже просто. Ви зрозумійте, в нас зараз день змін сьогодні. І ми мусимо ці зміни провести. І нашу громаду очистити від цих скандалів. Ви самі наражаєте нас на такі дії. Ми хочемо приходити до вас з посмішкою і дякувати вам за вашу роботу. Але наразі вже міський голова під слідством там докерувалися.